Ця техніка на даному етапі боротьби показала себе з позитивної сторони. Основним її такими плюсами є швидкість, маневреність. Вона має досить хорошу броню, що забезпечує захист особового складу. В порівнянні з е, технікою застарілою, даний апарат показує себе тільки з позитивних сторін. Має досить велику е, швидкість, високу швидкість, досить хороший захист. І коли по мені цілився ПТУР, у мене датчики показали, що по мені ціляться. І тоді я собі прийняв рішення, чи додати швидкості, чи затормозити в той чи інший момент. І так техніка нас спасає. Основною проблемою в нас, ми всі є люди, це є страх. Потрібно навчитися з ним боротися. Коли в тебе ти його контролюєш, цей страх, то ти можеш швидко приймати будь-які рішення. Є прості механіки, водії, є, от, бачите, люди з різних професій, але ми всі взялися і працюємо за перемогу, за вільну Україну. Я думаю, що якщо ми будемо так себе всі вести, то наша перемога не за горами.